Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, що у вас є змога доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Днями відбувся форум «Практикум. Відбудова у дії 2.0», який був організований REBUILD UKRAINE в партнерстві із Асоціацією міст України. Тож, власне, на які теми дискутували, про це запитаємо у керівниці проєкту REBUILD UKRAINE Олена Кононенко. Доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Олено. Слава Україні!
Так, вітаю, героям слава.
Давайте в першу чергу познайомимо глядачів, власне, із форумом самим. Яка мета форуму, проведення і на які теми дискутували? Чи чуєте нас, пані Олено? Так, зараз намагаємося відновити зв'язок, адже, нагадаю, будемо говорити про відбудову України. Власне, також участь у цьому форумі взяли і дві громади із Хмельниччини, які не просто брали участь у дискусіях, а також презентували власні проєкти. Чи чуєте, пані Олено, нас?
Зараз я вас чую, але до цього я питання не почула ваше. Можете повторити, будь ласка?
Так. Власне, давайте для початку познайомимо глядачів із форумом, власне, на які теми дискутували і хто доєднався.
Угу. Ну, перш за все, я хочу сказати, що форум «Практикум відбудови в дії» – це логічне продовження, скажімо, заземлення на українській землі великого міжнародного проєкту REBUILD UKRAINE, який ми реалізовуємо вже третій раз буде цього року у Варшаві. Започаткували ми цей проєкт вже літом 22-го року, почали його розробляти. І перш за все, з такої безпекової точки зору, ми провели форум на території Польщі. Зараз, коли маємо якісь напрацювання щодо залучення фінансування або якихось проєктів відбудови, на реалізацію, які наші країни-партнери долучаються, ми вже маємо змогу тут в Україні, в Києві провести форуми практикуми, де ми ділимося приклади успішних кейсів реалізованих. А також заохочуємо громади, які ще не долучилися до цього процесу або в процесі і мають якісь питання, якісь перепони, можливо, долучаємо їх у якості слухачів, щоб вони прийшли, послухали своїх колег, як це відбувалося вже і реалізовано, через які джерела, через які інструменти, через які канали вони можуть відбудувати або залучити інвестиції навіть у воєнний час у свою громаду.
На форумі були
Тому головною...
і представники місцевої влади, власне, центральної влади, і також були представники громад. За вашими відчуттями, чи вдалося їм знайти діалог і розуміння в питаннях відбудови?
Ви знаєте, наш основний фокус уваги – це дійсно місцеві громади, органи місцевого самоврядування у громадах по всій Україні. Да, з нами у Варшаву їздили на спілкування з міжнародними партнерами як великі міста громади, такі як Житомир, Вінниця, ще не звільнений Маріуполь, Херсон, Миколаїв і таке інше, і невеличкі якісь територіальні громади місцеві, селищні і маленькі якісь міста. Так от, я хочу сказати, що це наш основний фокус і, звісно, наша центральна влада, вона долучається, у них є свої канали, свої джерела і свої програми, які дуже сильно допомагають нашим громадам у відбудові. Але наш фокус – допомагати, ну, скажімо, центральній гілці влади на місцевому рівні долучати фінансування і різні ресурси на відбудову. Тому все-таки в рамках нашого форуму ми говоримо більше про взаємодію органів місцевого самоврядування напряму з міжнародними партнерами. Тобто там це можуть бути донорські фонди, це можуть бути якісь програми міжнародні, які йдуть на рівні держави, там, на рівні якихось профільних міністерств. Але хочу сказати, що до нашого заходу у Варшаві, звісно, долучається і центральна влада. У нас є окремий форум по відновленню енергетичного сектору. У нас була велика конференція за участю міністра енергетики Германа Галущенка. Він безпосередньо провів 2 дня у перемовинах на цьому форумі і досить успішно, як ми знаємо.
Зараз насправді розуміємо, що для громад дуже важливий економічний розвиток, так? Тому що від цього залежить і питання відновлення, відбудови і функціонування громади загалом. Яка зараз ситуація із економічним розвитком і чи можливе залучення саме партнерських коштів або ініціатив до громад?
Ви знаєте, якщо десь півтора-два роки назад, да, коли ми тільки почали питання відбудови, стояв перш за все питання донорських коштів. Зараз вже, мабуть, ну, більше ніж півроку, можливо, більше, літом, я думаю, це вже буде рік, коли ми чітко з нашими країнами-партнерами говоримо про залучення інвестиційних коштів. Як би це не звучало під час війни, да, ми все-таки у наших реаліях і розуміємо, що інвестиційні кошти, інвестиції – це, як правило, приватний бізнес, і він, звісно, буде вимагати ну, якихось гарантій. Тому країни-партнери порахували, що їм доцільніше об'єднатися і зробити якийсь фонд по покриттю ризиків на кредитування від компаній, які хотіли б зараз і мають реальні проекти щодо інвестування в наші громади. Тому зараз, я думаю, це питання, ну, буде вже рушатися з місця, і ми будемо залучати в наші громади більше інвестиційних коштів. Я повинна сказати, що у листопаді минулого року в Варшаві на REBUILD UKRAINE ми якраз більше за все говорили про залучення інвестиційних коштів у наші громади. І громади представляли свої проекти на розвиток, на якусь реновацію, ревіталізацію саме під інвестиції. Це дуже важливо, тому що це поштовх. Донорський долар, він просто як вода в пісок іде, а інвестиційний долар, він дає розвиток громади, він дає робочі місця, він дає соціальне забезпечення, якесь покращення, да, надходження в бюджет місцевий. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо. Це те, що дійсно двигає економіку на містах. Незалежно від того, це невеличка якась громада чи велике місто.
Як змінюється ситуація із залученням інвестицій в громади України?
Тому да,
Так, тому що ми розуміємо усі ризики, на які зважають міжнародні партнери. Власне, чи ця ситуація, власне, змінюється за ці 2 роки вторгнення?
вона змінюється. Я повинна сказати, що ми провели інвестиційний форум у Варшаві. Знову-таки повертаємося, все-таки основою є у нас REBUILD UKRAINE, який проходить у Варшаві, але всі надбання ми вже маємо тут в Україні. То з нашим партнером Invest Ukraine, це державний проект, державний офіс по залученню інвестицій. Ми провели інвестиційну конференцію і там якраз відзвітували про залучення більш ніж 2 мільярдів доларів саме інвестиційних коштів під час війни за ці 2 роки. І навіть нагородили, мені здається, десь до 10 міжнародних інвесторів, які під час війни проінвестували у виробничі потужності на місцях тут в Україні. Ну, звісно, переважно це захід України, локаційно це захід України і центр України, де ну, є, скажімо, менше ризиків, да, хоча вони у нас є повсюду в Україні, але тим не менш ці компанії вже проінвестували. Це, як правило, це виробництво будівельних матеріалів, тому що потреба у будівельних матеріалів на відбудову, вона досить значна. А зараз, як я вище сказала, мова йде якраз про те, що країни-партнери, щоб масштабувати цей досвід, да, щоб це не було там 2-3 мільярди, щоб це були десятки мільярдів залучених інвестиційних коштів. Вони якраз готують програму покриття ризиків воєнних, соціальних і інших, ну, перш за все воєнних. Да, якщо компанія проінвестує десь в громаду, побудує завод по виготовленню цегли, і щось, не дай Боже, з ним трапиться, то інвестор має розуміння, що йому покриють ці ризики. І таким чином, якби вони, ну, легше йдуть на те, щоб інвестувати в виробництво. Але на це треба час, про це вже говориться дуже чітко на самому високому рівні, як з нашого боку, так і з боку наших держав-партнерів. Тому думаю, що, ну, найближчим часом ми будемо бачити не тільки поодинокі випадки інвестиційних проєктів по Україні, але й загалом по всій Україні, де це можливо, де буде це доцільно і де є можливості і потужності для інвестиційних проєктів.
Ще однією з тем на форумі було державно-приватне партнерство як інструмент підвищення фінансової потужності громад. Які зараз із цим є виклики, про що говорили?
Ну, це якась така безперервна, знаєте, безперервний процес, не може держава бути відокремлена від бізнесу. Бізнес все-таки залучений, ну, дуже сильно до процесу відбудови, і ми навіть маємо, ну, свою геометрію процесу відбудови. Це трикутник відбудови, це потреба, фінансування і безпосередньо будівельні технології, матеріали і безпосередньо вже реалізація проєктів. Тому зараз ми, ну, наскільки я так знаю, наше Міністерство розвитку громад та інфраструктури має декілька програм для громад, має фінансування і є декілька проєктів, до яких залучені саме бізнеси, виділене фінансування на громади або на конкретні якісь об'єкти, там приватні будинки чи квартири, реновація, відбудова. Зараз не можу згадати точно цю назву, я все-таки більше по місцевому рівню, да, органи місцевого самоврядування і фінансування відбудови саме на цьому рівні. Але у держави дійсно є програми, які вже фінансуються у громадах, фінансуються безпосередні господарства, які можуть отримати фінансування, звернутися до приватного бізнесу, купити у них матеріали, купити там технології і замовити сервіс по ремонту, по відбудові і таке інше. Тобто така практика є і вона вже реалізується.
Ви згадували, що на форумі громади, які постраждали і мають наслідки від російських обстрілів, презентували і говорили про власний досвід відбудови, власне. Про які виклики, про які проблеми у відбудові згадували громади?
Ну, виклики і проблеми, як правило, вони дуже уніфіковані для кожної громади. Це проблема фінансування, перш за все, і щоб отримати фінансування, треба представити потенційним джерелам цього фінансування найбільш привабливіші риси по відбудові. Ну, перш за все, ми маємо виклики щодо відбудови критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури, це лікарні, дитячі садки, школи. Виклики ми маємо стосовно нових вимог, які зараз є. Да? Ми вже не можемо будувати так, як ми раніше будували. Є термін Build Back Better, тобто ми відбудовуємо краще, ніж було, однозначно, з залученням енергоефективних технологій, з урахуванням безпеки, з урахуванням інклюзивності і безбар'єрності. Тому такі речі, це, ну, не можна сказати, що вони зовсім нові для України, ну, в частині, наприклад, там інклюзивності і безбар'єрності, але в частині безпеки, як побудувати школу чи лікарню з можливістю укриття комфортного і придатного для того, щоб у разі необхідності люди могли там спуститися. Такі виклики є, це стосується і від проєктування до безпосередньо реалізації, як це повинно працювати. Тому ну, виклики у всіх різні, але їх можна все-таки уніфікувати. Перш за все, це відновлення критичної інфраструктури, соціальна і енергетична, і отримання фінансування. Фінансування не може бути безмежним, і кожна громада намагалася представити якомога яскравіше і докладніше свої проекти.
Брали участь також дві громади із Хмельниччини і презентували свої проєкти. Це Кам'янець-Подільська громада і Теофіпольська. Чому саме їх ви вирішили долучити до форуму?
Ну, так як ми раніше говорили, все-таки ключовим компонентом до залучення фінансування ми вважаємо все-таки інвестиційні кошти. І якраз розуміючи, що громади, які знаходяться у центрі і більше ближче до заходу України, вони будуть більш привабливіші для потенційних інвесторів. Ми залучили ці громади. Кам'янець-Подільський презентував, ну, дуже класно, як на мій погляд, програму «Друкарня змін», так звана «Друкарня змін». Тобто мова йшла про ревіталізацію старих виробничих приміщень для того, щоб створити центри, де буде об'єднуватися той бізнес, який вже є у громаді, і об'єднання релокованих бізнесів. Все-таки багато у нас бізнесу, який релокувався, і навантаження збільшилось. Це теж є, ну, окремий виклик, з яким треба мати справу і його вирішити. Тому це така от ідея була ревіталізації старих виробничих саме приміщень. Тут ключове, що це виробничі приміщення. Да? Ми говоримо про виробництво, ми говоримо про нові робочі місця і про економічний розвиток громади. Якщо говорити про Теофіпольську, да, правильно я вимовляю?
Теофіпольську, так.
Теофіпольську, так, територіальну громаду, вони робили акценти на розвитку малого фермерства і також локального бізнесу. Тобто вони навіть ну, назвали це хаб розвитку, наприклад, овочівства в громаді. Да? Є якісь свої притаманні риси кожній громаді, що у них найкраще виходить, або традиційно це вже розвиток якоїсь там галузі сільськогосподарського виробництва, і таким чином вони представляли, де можна долучитися інвесторським коштам, інвесторським проектам, щоб запустити в себе в громаді розвиток свого там малого бізнесу, можливо, який переросте і в середній, і великий. Ось такі були проекти від Хмельниччини.
З вашого досвіду, наскільки такі проєкти можуть залучити інвестиційні кошти?
Думаю, що можуть. Це треба спитати безпосередньо у самих громад, як вони вже мали після презентації цікавість за інтерес від потенційних інвесторів, як вони проводили перемовини. Ну, все, що стосується виробничого сектору та фермерства, думаю, що для України це дуже сильні характерні риси, які будуть весь час, скажімо так, під прицілом у наших інвесторів. Вони завжди були. Сільське господарство завжди було інвестиційно привабливим сектором, і любе виробництво, яке, ну, має якусь економічну доцільність, да, для інвестора, звісно, вона буде розглядатися. І якщо громада дуже багато залежить від стратегії розвитку громади, від голови громади, від команди, яка там працює, наскільки вони знаходять, ну, підход до інвестора. І як ми бачимо, то всі були дуже мотивовані, всі громади були мотивовані на те, щоб залучити інвестора саме в свою територіальну громаду. Тому думаю, що там результати, ну, будуть.
Ми будемо за цим стежити, принаймні на території Хмельниччини. А от щодо інших громад, чи можете розповісти, власне, про ті теми, на які і дискутували, і які презентували інші громади?
Їх було 26, і це був дводенний марафон громад, так званий. Інформації дуже багато, ну, мабуть, якісь такі яскраві я б могла виділити дві. Перш за все, це, мабуть, все-таки Маріуполь, який представляв свою програму розвитку, відновлення Маріуполю, Reborn Маріуполь. Як ми знаємо, це ще не деокуповане місто з трагічною історією, але команда місцевого самоврядування думає вже над цим і працює, і розробляє проекти щодо відбудови. Ну, це такий глобальний проект, де мова буде йти не тільки про тверде відновлення, так, тверді проекти, так звані, коли ми вибудовуємо будинки, школи, лікарні, дороги і іншу інфраструктуру в містах, але говоримо ще і про м'яку відбудову, коли ми будемо відбудовувати саме людський гуманітарний напрямок, як людей повернути і долучити до життя у громаді і зробити його краще, ніж воно було. Пройшовши через ці виклики, які зараз проходять люди, да, які пов'язані з цим містом. А ще один приклад, це, мабуть, такий success case, коли вже дуже багато всього зроблено, і саме завдяки харизматичній такій команді громади, це Тростянецька громада, це Сумська область, місто Тростянець. Це невеличке містечко, але воно знаходиться, мені здається, 40 кілометрів від кордону з країною-агресором. І найближчі там перші години агресії там у них вже були танки на території громади. А до цього місто дуже мало сильну програму розвитку, розвивалося настільки потужно, що ну, деякі об'єкти, наприклад, соціальної інфраструктури, такі як лікарня, це просто на заздрість навіть деяким місцевим нашим київським лікарням. Да? Дуже громада вкладувалася в розвиток своєї інфраструктури, і от вона якраз зазнала значних дуже руйнувань. Це просто вандальні були руйнування, навіть бездумні, що не могли підірвати, просто розстріляли всю техніку, там УЗІ-апарати, якісь МРТ-апарати, всередині все було знищено. І якраз громада і очільник громади розповів, як вони все це відновили, як вони восстановили те, що було, ну, здане, і перерізали жовто-блакитну стрічку буквально за декілька місяців до агресії. Тобто вони її тільки побудували, тільки зробили, наскільки у людей міг впасти дух і опуститися руки, але вони цього не зробили, вони об'їздили весь світ, вони максимально залучили кошти, щоб відновити. І зараз у громаді, не дивлячись на дуже фізичну таку близькість, знову ж таки, до кордону з країною-агресором, у громаді повернулися, ну, там, мені здається, один в один, тобто кількість населення не змінилася. Немає релокованих, немає ті, які від'їхали, не повернулися, тобто там абсолютно в повному обсязі у людському вимірі громада повернулася. Це дуже важливо, це говорить про дух людей, це говорить про настрій людей, що люди настроєні жити і боротися за свою свободу, за свій комфорт у своїй громаді, і продовжують зараз розвиватися. Ось такі, мабуть.
Люди хочуть повертатися додому. Так, ми теж спілкуємося з внутрішньопереміщеними особами. Вони всі кажуть, що ми хочемо додому, ми готові відбудовувати, відкривати бізнеси заново і так далі, лише бути вдома. А от якщо говорити за вашими спостереженнями на інших територіях, які були деокуповані, наскільки активно триває відбудова?
Ну, дивлячись, які, якщо брати Київську, Чернігівську області, Сумські, ну, де були багато руйнувань, особливо Київська область, я думаю, що багато прикладів. Знову ж таки, один із яскравих прикладів – це, мабуть, місто Ірпінь і Буча. Ну, Ірпінь найбільш постраждали там 70% саме руйнувань було у фізичному сенсі, тобто будівлі були просто там спалені, пошкоджені, зневічені. Я особисто була свідком того, як виглядало місто літом 22-го року, десь у червні, да, там буквально 2 місяці, як його звільнили. І як місто виглядає зараз, це просто місто красень. Ну, тобто, як було, я пам'ятаю це місце до війни, воно прекрасне. І зараз воно не менш прекрасніше, ніж було, мабуть, ще краще. Тобто відбудова йде, знову ж таки, в залежності від того, як налаштована громада. Органи місцевого самоврядування, від них це, мабуть, ключовий ресурс, який є у громади, як вони налаштовані, щоб зробити зміни у своїй громаді. До речі, якраз на відбудові в дії, це вже форум практикум, який відбувся в Києві буквально півтори тижні тому, представники Ірпінської громади вели свою окрему панель і готові були поділитися абсолютно навіть там телефонами, імейлами всіх джерел, з якими вони спілкувалися і які їм допомогли, всіми механізмами, як у них це вийшло, з іншими громадами, які ще, ну, знаєте, наче інформації багато, наче говорять всі, кошти є, ми допомагаємо, світ нам допомагає відбудуватися. Якщо сісти і конкретно почати з якогось першого листа, люди навіть не знають, куди написати і що написати в цьому листі. Так от Ірпінська громада, велика їй подяка за це, не тільки презентувала, знаєте, свої успіхи, як вони це зробили, вони ще дуже сильно заохочували і не просто словами, а і фактично допомагали громадам з ресурсами, як це можна зробити. Тобто вони просто, це така була, навіть, я не знаю, якась менторська панель, коли вони просто супер заохотили інші громади, що це можливо, щоб люди не думали, що ну це десь комусь це можливо, ну давайте Ірпінь це недалеко від Києва, от Ірпінь якийсь особливий. Ні, там просто особливі люди. Люди, які сіли і написали 1000 листів, як він сказав, щоб отримати 3% зворотнього зв'язку від потенційних наших там донорів, ми повинні написати 1000 листів. А скільки написали ви? Та, він у громади там, як у якоїсь? Ні скільки, або 5. Це дуже мало. Тобто вони оцю якби воронку, да, як досягнути результату, вони всю її візуалізували для наших гостьових громад. І я дуже сподіваюся, що вони поїхали вже з форуму такі, знаєте, заряжені, настроєні, налаштовані на зміни у своїй громаді на краще.
Чи ви плануєте зберігати далі цей формат діалогу і обмін досвідом між громадами?
Обов'язково плануємо. Це навіть, можливо, відбувається швидше, ніж ми б собі бачили в нашому плануванні. Але якщо говорити, наприклад, про Україну, зараз найближчий форум «Відбудова в дії» відбудеться 14 травня у Києві під час роботи виставки «Акватерм Київ». Це інженерна виставка саме по відновленню водопостачання, опалення, каналізації, очисних і таке інше. Тобто буде форум присвячений саме відбудові інженерних мереж. Ми знаємо, що без води, без тепла, без кліматизації приміщень, що б це не було, навіть невеличкі якісь там приміщення, де люди повинні працювати чи відпочивати, це неможливо. Тому якраз найближчий буде 14 травня у Києві форум практику «Відбудова в дії. Інженерно-технічні рішення для відбудови в органах місцевого самоврядування». І Трішки далі, 13-14 листопада, ми проводимо у Варшаві захід, знову REBUILD UKRAINE, але це дуже великий міжнародний захід, де близько 50 країн збираються на рівні міністрів, на рівні національних павільйонів виробників будівельних матеріалів, технологій, енергетичного обладнання і таке інше. Тобто ось такий план. Звісно, ми це не полишаємо, поки, на жаль, є в цьому потреба.
Дякуємо, пані Олено, що доєднались до марафону TV7+. Керівниця проєкту REBUILD UKRAINE Олена Кононенко була з нами на зв'язку.